Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, до нас сьогодні завітала казка. Не звичайна, а повчальна. А чого вона нас навчить, ви скажете після її слухання. У казковому царстві сталася пригода. Одного разу бабуся послала діда до лісу по дрова. Він ішов і загубив. Що, малята, він загубив? Так, рукавичку. А що трапилось далі? Йшов лісом вовк і думає про себе. Усіх звірів є друзі, а в мене всі бояться. Тікають від мене всі. І ніхто дружити зі мною не хоче. От ходив до козенят, хотів з ними подружитись, а вони мені двері не відчинили. Як ви гадаєте, чому так вийшло? Бо всі бояться, що він може їх з'їсти. Ну нічого, я їх перехитрую. Ой, що це? Рукавичка. А що в ній? Відгадайте. Сидять у купі хлопці, хто хоче світити, готові служити. Так, діти, це сірники. Яка ж чудова іграшка! Зараз я піду до козенят і спробую їх виманити сірниками. Діти, що нам робити? Адже вовк може лиха наробити. А давайте ми перехитруємо вовка і перетворимось на козенят. А ось і я, ваша мама Кізонька. Я скоро піду до лісу. Чи знаєте ви, як треба поводитись, коли ви залишаєтесь самі вдома? Скажіть мені, будь ласка, чи можна самим вмикати телевізор? Звичайно, не можна. Чи можна вмикати газову піч? Також не можна. А палити сірники можна? Їх також не можна. Їх взагалі брати до рук дітям не можна. А коли буває вогонь злим? Молодці, малята, а коли вогонь буває добрим? А коли хтось стукає, чи можна відкривати двері? Звичайно, ні. А чому? Ну, молодці. А за це я вам дам багато іграшок. Молодці, малята.
Ой, що це в кошику з іграшками? Подивіться, будь ласка. Що це ми, малята, знайшли в скрині для іграшок? Пігулки. Малята, скажіть мені, будь ласка, чи можна нам брати до рук пігулки? Звичайно, не можна. А чому? Тому що ми можемо отруїтися невідомими пігулками. Тому це небезпечна іграшка. Що в нас за наступна іграшка? Це трактор. Трактор призначений для того, щоб діти гралися ним. Скажіть мені, будь ласка, це безпечна іграшка чи ні? Чи не безпечна, чи ні? Звичайно, безпечна, тому що нею повинні гратися діти. Наступна у нас іграшка – це ножниці. Скажіть мені, будь ласка, безпечно їх чіпати самим, без дозволу наших батьків? Звичайно, ні. Ножицями можна поранитись, можна відрізати, наприклад, шматочок шкіри. Ножиці потрібні для того, щоб різати папір, тканину. Що ще ми можемо ножицями різати? Нігті обрізати, так? Волосся і так далі. Тому ножиці брати самим в жодному разі не можна, тільки під наглядом батьків. Наступна іграшка – це зайчик, це м'яка іграшка. Скажіть мені, будь ласка, чи можна цією іграшкою гратися дітям? Звичайно, можна. Це безпечна іграшка. Молодці, малята. Наступне я в скрині знайшла. Що це таке? Праска. Скажіть мені, будь ласка, хіба можна дітям чіпати без догляду і взагалі, чи можна чіпати електроприлади? Звичайно ж, не можна. Взагалі електроприлади призначені лише для дорослих. Дітям в жодному разі, наголошую вашу увагу, в жодному разі не можна не телевізор, не праски, не мікрохвильовки і так далі, жодної техніки вмикати в розетку. Наступна іграшка Лего. Лего безпечне, але також є вікові категорії. Є Лего, яке призначене з восьми років, є з трьох років. Кожному Лего свій вік.
Лего можна гратися, можна збирати будиночки, якісь можна гаражі зробити, так? Молодці, малята. Наступне в нас ніж і голки. Скажіть мені, будь ласка, чи можна чіпати такі предмети? В жодному разі також. Це небезпечні. Ніж можна порізатись і дуже сильно порізатись. Голкою можна вколотись і не лише вколотись. Наступне, що я знайшла в своїй скринці, це були сірники. Малята, чи можна дітям чіпати сірники? В жодному разі ні. Дорослі можуть брати сірники, тому що вони знають, як ними користуватись. А дітям категорично забороняється навіть дивитися на них. Бо може статися пожежа, тому й не можна дітям брати сірники до рук. Молодці, мої козенята, тепер я можу спокійно залишити вас вдома, а мені вже час іти. Щойно кізонька вийшла з дому та пішла в ліс. Аж тут на горизонті з'явився вовк і говорить: Он уже й хатину кози видно. Аж тут дорога, як мені її перейти? Мудра сова говорила, що переходити дорогу потрібно по зебрі. Але де ж тут зебра? Добре, перейду просто так. А світлофор йому говорить: Стій, вовче, хіба ти не знаєш, як потрібно переходити дорогу? А ти хто такий? Світлофор. Я світлофор. Мене всі знають і на дорозі, і мене всі слухаються. І я тебе не слухатимусь. У лісі свої правила, і світлофорів немає. Діти, що може статись з вовком, якщо він буде ходити де захоче? Можна потрапити під машину або статись просто аварія. Діти, а давайте ми тепер з вами зіграємо гру цікаву. Скажіть мені, будь ласка, коли горить на світофорі червоний колір, що ми повинні зробити? Ми повинні стати і чекати. Якщо горить жовтий колір, що ми повинні зробити? Звичайно, приготуватися, щоб переходити дорогу. А на який же колір тоді ми повинні переходити дорогу?
Звичайно ж, на зелений. Молодці, малята, ви це також знаєте. Ось вовк підійшов до хатини, змінив голос і почав говорити. Не бійтеся мене, я приніс вам іграшку. Вона світиться, несіть швидше ляльку, м'ячик і зробимо справжнє вогнище. Діти, хіба можна гратися сірниками? Звичайно, ні. А козенята відповіли йому: сірниками гратися не можна. Вовк здивувався, звідки вони знають. Ну, як хочете, відповів їм вовк. А хочете, я вас пригощу смачними грибочками? Вони такі гарні, з червоними шапочками і білими цяточками. Діти, чи можна приймати таке пригощення? Ні. А чому? Тому що можна отруїтися і взагалі дітям не можна їсти гриби. А цим часом прийшла мама кізонька і говорить вовку: чого ти сюди прийшов? Хотів погратися сірниками та ще й на хотів отруїти моїх дітей, моїх маленьких козеняток отруйними грибами. Але мої діти розумні і не прийняли твій дар, і не взяли сірники, щоб бавитися з ними. Ось і все. Наша країна казок закінчилася. Я сподіваюся, що вам сподобалось зі мною разом подорожувати. До побачення, мої малята! До нових зустрічей!